Чи знаєте ви, яке ім'я в Бога, що створив небо та землю? Для віруючої в Бога людини є ганьбою і неповагою до Бога не знати Його по імені. Бо навіть коли люди знайомляться одні з одними, то найперше, що вони хочуть дізнатися, це як ім'я тієї людини, з якою вони знайомляться. Якщо важливо є знати ім'я людини, з якою ми знайомимося, то наскільки є важливіше знати ім'я Бога, від котрого ми сподіваємося отримати в подарунок вічне життя у Його царстві? В Івана 17 розділі 3 вірші є записано: «Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його». Ці слова показують, що якщо людина хоче жити вічно, то вона мусить пізнати Бога. А хіба можна сказати, що людина пізнала Бога, якщо вона навіть не знає Його імені? Коли запитати людей, яке в Бога ім'я, то багато з них навіть не знають, що відповісти на це питання. Деякі вважають, що у Бога взагалі немає імені. Ще багато хто думає, що ім'я Бога – це Бог, але Бог – це є титул. І дуже багато хто каже, що ім'я Творця є Ісус. Але такі є заплутані релігійним вченням про триєдиного Бога, адже Ісус – це є Син Божий, а кожен син має батька, і кожен батько має своє особисте ім'я. Яке ж ім'я в Бога? Святе Письмо відкриває нам, що ім'я Всемогутнього Бога є Єгова. Господь – муж війни, Єгова йому ймення. Це записано у книзі Вихід, 15 розділ, 3 вірш. Ім'я Єгова означає відкрити свої наміри щодо створінь. І Єгова Бог не лише відкриває свої наміри через Святе Письмо, але й поступово виконує їх. У єврейських писаннях це ім'я зустрічається 6823 рази. А ось чому в багатьох різних перекладах є дуже мало місць, де можна знайти ім'я Єгова, або в деяких перекладах взагалі немає цього імені. Про це ми розповімо в наступному відео.